Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень. Той тиждень, що відбудеться з 10 по 16 квітня. Там ми маємо велике свято. І дуже хочеться сказати, що це відродження, якого ми чекаємо для України. І так воно і буде, мабуть, не так швидко, як ми хочемо, але обов'язково буде. І тоді давайте подивимось, що чекає на Україну наступного тижня. Маленька кубка – це у нас фон тижня. І велика кубка – це у нас деякі деталі, так би мовити. Дивимось, що чекає на Україну наступного тижня. Так. Ну що, взагалі-то фон тижня чудовий, ясно, сонячно, все добре. Це може як означати гарну погоду, потепління. Так, це може означати і якусь ясність, зрозумілість, прозорість в тому, що буде відбуватися. І в цьому сенсі я хочу сказати, що це дуже збігається із західною і східною астрологією, тому що квітень, який почався за сонячним календарем 5 числа, він такий, має таку особливість висвічувати все, що хотіли заховати від людського <laughs> зору. Якщо дивимось по деталях, то тут важка праця. І ще одна карта, яка показує теж важку працю, і навіть це якесь сидіння в засіках, якесь таке наполегливе, терпляче дуже якесь дійство, не дуже швидке, але таке спостерігання, таке важке, напружене спостерігання. А оця картка посередині, вона гарна, вона означає Приїзд друзів чи родичів, якесь, мабуть, свято таке. Ну, ми маємо свято на цьому тижні, але розуміємо, що воно буде не таке яскраве, не таке радісне, мабуть, також, як би ми хотіли. Ну, і якщо ми звертаємося до роботи, до бізнесу, наприклад, то це важка наполеглива праця і поки що не за великі кошти, але так, трохи-трохи, щоб триматися на плаву. І вона буде також важка, мабуть, навіть фізично. Але буде задоволення від цієї праці, <laughs> від цього процесу, і це дуже добре. Якщо ми дивимося у родині, то це теж якась напруга буде, але вона не, скажімо так, не між особистостями, а таке, мабуть, якесь така загальна наполеглива праця, якась загальна напруга, але не в відносинах. І потім теж буде все добре. Це не обов'язково, що це буде рюмка чаю, але це буде якась радісна якась подія буде. Ну і якщо ми завершуємо про здоров'я, кажемо, то також це буде показувати, що буде людина втомлена, може захворіти чи напружитися поперек, чи хребет, мабуть, буде якесь навантаження надлишкове. Але будуть гарні емоції. І ми знаємо, що наш позитивний настрій, наші гарні емоції знешкодять <laughs> всю важку працю. І все буде так, як ми хочемо, друзі. Гуртуємося, працюємо, допомагаємо ЗСУ. І все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!